Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила законопроект про військову службу, мобілізацію та військовий облік, який має посилити Збройні сили України. За проголосували двісті вісімдесят три народних депутата. Ось основні положення документу. Мобілізації підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років, раніше було двадцять сім років. Електронних повісток не буде, лише паперові. Військовозобов'язані протягом шістдесяти днів із дня оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адмінпослуг або створивши електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного чи резервіста. За кордоном це можна буде зробити у консульстві.
Чоловіки зі статусом обмежено придатний протягом дев'яти місяців мають пройти військово-лікарську комісію, яка й визначить одне з двох – придатний чи ні. Чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати з собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського або прикордонника. Скасовується право на відстрочку для студентів, які отримують другу вищу освіту. Строкова служба скасовується теж, вводиться базова загальновійськова підготовка. Всі звільнені строковики переходять у мобілізаційний резерв.
З нами на зв'язку Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради із питань транспорту і інфраструктури. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, власне, одна з відповідей на питання, що зміниться після того, як Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію, напевно, це те, що держава отримає інформацію, чітку інформацію, вичерпну інформацію про, взагалі про мобілізаційний ресурс, наявний в країні. Що ще?
Дійсно, ви праві, держава отримує інформацію про чоловіків та жінок, які підлягають мобілізації, а також тих українців, які зараз перебувають за кордоном, і скільки їх є в кожній країні. І я ще десь наголошу, що ті, що дійсно люди перебувають сьогодні за кордоном, їм не треба приїжджати в Україну, вони зможуть через два місяці, коли вступить в дію закон, зареєструватися через електронний кабінет або в консульстві. Що ще зміниться? Ну, в першу чергу, я б хотіла, щоб коли ми говоримо про цю відповідальність, щоб ми багато часу присвятили саме зараз активно впровадженню цих навчальних дисциплін, які з'явилися в новому законі, що вони, їх потрібно проводити у вищих навчальних закладах, продовжити навчання в старшокласників, тобто продовжувати нам всі ці науки, які стосуються надання першої медичної допомоги, то те, що ми можемо зробити сьогодні, не будучи військовослужбовцями. Ті, що не прозив... не, зараз не призиваються, Просто потрібно ходити на роботу і платити податки, бо це дуже важливо. Якщо ми хочемо підняти заробітні плати військовим хоча б до двохсот гривень наперед, напередку, це означає, перепрошую, до двохсот тисяч гривень, ми повинні працювати. Тобто наше основне сьогодні завдання е, також вимагати як народних депутатів в Кабінеті міністрів е, оперативно розробити законопроект, який вони зобов'язані про звільнення від військової служби та соціальний і медичний захист військовослужбовців, який має зараз найближчим часом розробити Кабмін, і ми сподіваємося, що це буде найближчим, вже найближчий період.
Є загальна позиція депутатів. Цікаво м, вашу позицію почути, тому що багато норм вони обговорювали в суспільстві, але не потрапили в цей закон. Зокрема, військовослужбовець і історик Олександр Алфьоров, він каже про те, що все-таки слід проводити мобілізацію з двадцяти років, тому що у нас немає наступного року і навіть цього немає, тому що військовий виступав командувач в залі Верховної Ради, ви його слухали, і він каже, коли троє військових тримали позицію, тому що немає людей. Тобто однозначно потребуємо ми, аби вистояти, ем, більше чоловіків, е, жінок, які підуть на війну. Пані Оксана, ви б все-таки цю норму взагалі забули як предмет обговорення в суспільстві, щоб мобілізація була з двадцяти років? Чи суспільство буде до неї час від часу повертатися?
Ну, я не підтримую таку ранню мобілізацію, особисто я, як народний депутат.
Да, ми про вашу позицію питали, так.
І назву декілька, назву декілька аргументів. Ну, найперше, в нас є е, така е, особливість, це є збереження нації генофонду. Тому тут, до речі, коли ми про це говоримо, про немобілізацію до певного віку мужчин, то ми мусимо десь і говорити, а як держава закликає їх збільшувати народжуваність. Ну, бо це насправді сьогодні це один з таких теж викликів, за що ми боремось не тільки за землю, а за людей і за нашу націю. А друге, це є ще велика кількість е, людей, які можуть виконувати військові служби. Повірте, те, що мають бронь велика кількість працівників БЕБу, там теж дуже багато чоловіків, які вміють користуватися зброєю. Те, що це мають поліцейські, НАБУ, Д Б Р тощо, це той резерв, з якого треба почати. Бо якщо ми скажемо, що ми це не чіпаємо, а беремо двадцятилітніх, я вважаю, що це однозначно неправильно і цього в такому вигляді я не готова підтримувати.
І давайте нагадаємо про цей момент. Так, давайте нагадаємо про цей момент, що президент має підписати зараз цей закон. Чи дійсно від швидкості підписання залежить те, що міжнародні партнери багато чого можуть розблокувати? Ця думка, те, що звучить депутатами, тому що тоді міжнародні партнери побачать, що українці готові воювати за свою територіальну цілісність і, відповідно, будуть нам допомагати далі. Тобто, скільки часу є у президента, давайте нагадаємо цю норму закону.
Дивіться, я скажу чесно, президент може підписати вже навіть наступного тижня після підписання спікером, коли комітет повністю редакцію цю направить, і далі опублікувати. З дня опублікування, ну, я підозрюю, що це десь в районі двох тижнів плюс-мінус відбуватиметься.
Два тижні.
Не швидше.
Дякуємо, пані Оксано. Дякуємо, що відповідаєте на наші питання, пояснюєте процес, який точиться серед законотворців. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була в нашому прямому ефірі.